А от поки Максим Мущак відпочиває на квадроциклах, наші гості, які вже завітали до нас, доводять, що працювати невпинно потрібно кожного дня і часу на відпочинок немає. Отже, вітайте в нашій студії.
В нашій студії Наталія Громова, директор Ужгородської дитячої школи мистецтв, та Валерія Генова, викладач вищої категорії Ужгородської дитячої школи мистецтв. І говорити ми будемо про участь, не просто участь, а перемогу у всеукраїнській музичній олімпіаді «Голос країни».
Доброго ранку!
Доброго ранку!
Ми вас хочемо привітати з такою серйозною нагородою і з почесною такою перемогою. І для початку питання це таке невелике уточнення. Ми знаємо, що вже вдруге за рік ви отримуєте таку перемогу. З якими настроями ви їхали до Києва і чи припускали взагалі, що знову очікуєте на перше місце?
Ну, ви знаєте, надія завжди є. І у нас найталановитіші діти навчаються в нашому навчальному закладі, і тому ми знали, що обов'язково мусить бути перемога.
Тобто ви готувалися?
Так, ми готувалися.
Розкажіть детальніше взагалі про організацію зараз осіннього конкурсу, чим він відрізнявся від весняного, чи такі ж були умови участі в конкурсі?
Умови незмінні. Вже це 10-й конкурс був, ювілейний був.
Ювілейний, так?
Одні й ті ж умови завжди, і ми до них готувалися. Після нашої першої перемоги 27 лютого в цьому році ми вже цілеспрямовано готувалися на цей другий конкурс, тому що діти після участі в таких конкурсах вони набагато відповідальніше відносяться до навчання. Це їх надзвичайно заохочує, це заохочує батьків, викладачів працювати, а показувати нам є кого. У нас надзвичайно талановиті діти.
Ну, крім того, що талановиті діти, талановиті викладачі і справжні майстри своєї справи, пані Валерію, розкажіть, будь ласка, детальніше про роботу з дітьми, як ви готувалися до конкурсу.
Ну, як ми готувалися, нам заздалегідь розказали про умови цього конкурсу, ми були зацікавлені. Я подумала, що у мене є достойні учні, які можуть представляти фортепіанну школу, так, старшої категорії. У мене учениця була в категорії юнацька, це 14-15 років. От, умови було, треба виконати один складний твір. Да. Ну, бажано, звісно, українського композитора. У нас якраз ця програма підійшла. У нас був твір Юрія Шамо, імпровізація Токатіна, дуже цікавий оригінальний твір, з яким ми виступали там. Ну, крім моєї учениці, були учні фортепіанного відділу і других викладачів теж.
Тільки в молодшій категорії. Ми всі готувалися виступати, і нам було дуже цікаво. І взагалі атмосфера там була дуже така, знаєте, дружелюбна, така, ну, можна сказати, навіть музично-спортивна. Всі один за одного переживали, сиділи в залі, хлопали, підтримували. Було Да, ну,
Як справжні закарпатці, такі дружні і
Так.
звісно, було дуже цікаво, було дуже цікаво.
єдині.
Ну і організація була там на хорошому рівні, на хорошому рівні. Ми приїжджали, нам зразу дали проспект, хто коли виступає, було розписано детально по репетиції, по годинам, коли і хто виходить на сцену, да. Бо дуже велика кількість була, Наталія
Так, і це потрібно
Так.
Борисівна, правда?
все зорганізувати.
Дуже багато учнів виступало.
І чому нам приємно? Було 700 учасників.
Да.
323 школи України брали участь із 22 областей України. І тому нам це дуже приємно, що ми вже в цьому році другий раз вибороли перше місце. І мене запросила на зустріч директор конкурсу фестивалю Ганна Русенко познайомитися. Їй було цікаво зі мною поспілкуватися, як це нам так вдається, що за один рік.
Розкрили секрет.
Так,
<laughs>
дітей треба заохочувати. Ми не тільки на цей конкурс їздимо. У нашій школі біля 120 концертів щорічно проходить. Діти їздять на концерти і на конкурси в Угорщину, Словаччину, по області, розумієте? І тому наші діти готові до таких міроприємств. І тому це дуже важливо в нашій роботі.
Як змінюється світосприйняття дітей, коли вони от відчувають, що вони лідери, що вони переможці, що всі дивляться на них, всі захоплюються ними? Що це їм додає, а можливо, трохи що і шкодить їм?
На рахунок того, щоб шкодило, ми не замічали. Тобто наших дітей немає зіркової хвороби.
Зухвалості такого.
Немає, навпаки, це їх надихає ще до більших перемог.
Перемог.
І навіть вони задумуються над тим, щоб пов'язати своє життя з мистецтвом. Хоч наш заклад і є початковою професійною освітою, ланкою, найпершою професійною освітою, але, незважаючи на це, ми не готуємо тільки професійних музикантів, художників, хореографів, театралів. Нам потрібно, щоб ми виховали майбутнє покоління дітей, яке наше майбутнє, це ж наше майбутнє, всебічно розвиненими, щоб вони були культурними людьми. І в першу чергу для цього ми працюємо. Але ці дітки, які вже беруть участь у таких конкурсах, вони вже подумовують про те, що зв'язати життя із мистецтвом. І це нас дуже радує.
Отже, кращий музичний навчальний заклад України. Розкажіть нам, що стоїть за цим званням. Я знаю, вашою школою є така багаторічна історія, так? Скільки працює у вас людей, викладачів, скільки навчається учнів? Нам би хотілося привідкрити цю завісу.
Наша школа відсвяткувала недавно своє 60-річчя.
Так, символічно перемоги такі.
Це вже так, зараз вже у нас іде 62-й навчальний рік, і починали ми 62 роки тому назад як школа для молоді. Це було необхідно в Ужгороді, тому що під час війни і після воєнні роки молодь не мала можливості навчатися, але потреба в цьому завжди була в Закарпатті. І наша школа починала, це було 9 викладачів, 30 учнів, і вона переросла в такий могутній навчальний заклад, яким є сьогодні. У нас 930 учнів на сьогоднішній день навчається. І працює 104 викладача. Це одна з найбільших шкіл і області, і України.
От, пані Валерія, розкажіть нам все-таки про цю команду переможців, так? Ну, я розумію, що в їхньому обличчі виграв весь заклад, так, адже це звання зрозуміло, але все одно, хто поїхав, скільки їм років, чи наскільки серйозно вони займаються зараз музикою?
Да. Ну, команда переможців у нас складалася з учнів різних інструментів, різних жанрів. По-перше, спочатку приймав участь викладацький колектив, вокальний ансамбль «Астра». Молоді викладачі, дуже гарні у нас дівчата. Викладачі, вони не тільки працюють піаністами, диригентами, теоретиками, вони ще у нас співають гарно. От. І потім учні приймали участь, значить, така категорія вікова від 6 до 15 років була.
Багатофункціональні такі.
От. У нас були інструменталісти. Такі інструменти представляли, як <clears throat> фортепіано, домбра, баян, <clears throat> так, і
Угу.
Гітара, вокал, академічний вокал.
гітара, і вокальний жанр, академічний вокал, то був вокал, спів. Ну, там цікаво було представлено, дуже різноманітна була програма учнів, які участвували, жанрів. Тому що був там, наприклад, академічне фортепіано і естрадне фортепіано, вокал естрадний, вокал академічний. Народні ансамблі були фольклорні, естрадні і народні. Дуже цікаво.
А от за якими критеріями оцінювалося в категорії «Найкращий музичний навчальний заклад України»? Що для цього? Це якийсь загальний бал окремо кожних, так?
Ну, да.
Так, це загальна командна наша заслуга всіх учасників.
Да.
Всі бали переможців із 19 учнів у нас 12 учнів вибороли призові місця. Ще 7 учнів стали просто дипломантами цього конкурсу, але бали всі зараховувалися, все рівно зараховувалися.
Зараховувалося, так?
На гран-прі навіть хор наших викладачів
Номінувався.
номінувався на гран-прі, і це нам надзвичайно приємно, тому що молоді викладачі у свій вільний час, вони це не так, додатково зустрічаються, і вже вони є народним хором, і зустрічаються, і їм аплодували, дуже-дуже гарно їх підтримували.
Ще додатково займали.
Так що це командна заслуга.
На цьому конкурсі оцінювалися вміння не лише учнів, а й викладачів.
І розкажіть, будь ласка, про цей процес, тобто це участь колективу народного хору «Астра». А як викладачів саме оцінюють, за якими критеріями, як їх перевіряють?
Ну, рівень виконання твору.
Так.
Тобто це так само, як і учні,
Професійний, так,
Так.
вони
професійне виконання твору треба було показати. Якщо стиль, якщо це естрадний твір, треба було показати, що він естрадний, класичний, то класика. Класика то виконується точно, є точні норми, параметри, як має виконуватися класичний твір.
От перебуваючи там в епіцентрі тих подій, як ви оцінюєте рівень інших викладачів на рівні України?
І так?
Я думаю, що хто вже наважується їхати на такий конкурс, а це один із найсильніших конкурсів, який проводиться у нас в Україні, там уже дуже високий рівень.
Рівень високий, так. Да.
І тому змагатися і перемогти на такому конкурсі – це надзвичайно почесно.
Вже стартувала реєстрація на «Голос країни 2017». Я знайшла інформацію, ви ще заявку не подавали, тому що ми очікуємо на третій вже рекордні перемоги. <laughs>
Ні, ми ще не задумувалися над цим, але я думаю, що, мабуть, знайдуться охочі. Мабуть, знайдуться. І ви знаєте, я на прикладі, моя онука найстарша, їй 14 рік, і вона отримала друге місце в номінації «Академічний вокал». І якщо вона до цього часу так спокійно відносилася, що вона співає, їй це дуже подобається, все, то вона зараз захотіла, знаєте, це так запалило її і далі.
Запалилося.
Каже, я ще раз поїду. Я кажу, будь ласка, працюй. І звичайно, так що.
Ну, це, звичайно, дуже приємно, що учні настільки заохотились. Не просто ой, відбули, перемога, ну, пораділи і все.
Ну, я просто так.
Тобто йде далі процес. Ми вам дуже дякуємо за ранковий візит і бажаємо вам перемоги. Знову ж таки, аби наступного разу весь стіл був також в кубках, хоча зараз їх навіть не менше, і вся студія наша.
Я хочу просто додати, що ці завжди такі концерти і таке участь в цих олімпіадах, конкурсах завжди спонукає нашу дирекцію, тому що вона завжди каже, давайте, ви можете вперед.
Ну, звичайно ж.
І ми стараємося. Хочу сказати, що школа в основному так юнацький колектив, молодіжний, а ми старше покоління, я вже працюю в цій школі 33 роки, 45, да, і стараємося за молоддю, і вона тримає нас в формі, як і Наталя Борисівна.
<laughs> Це дуже важливо. Така позиція, вона запорука успіху.
Да, це, звісно, дуже важливо, що вона нас підтримує, да, в таких заходах.
Такий ініціативний керівник, він підштовхує всю свою команду до перемог, а діти, для них дуже важливий завжди приклад, я так думаю.
Да, це правда. Угу. Конечно.
І коли вони дивляться на такого керівника, вони розуміють, так, я теж от хочу так керувати своїм життям.
Отож, перемог вам, гарних ранків, і ми нагадаємо нашим глядачам, хто завітав до нас в студію.
У нас в студії була Наталія Громова, директор Ужгородської дитячої школи мистецтв, та Валерія Генова, викладач вищої категорії Ужгородської дитячої школи мистецтв.
Дякуємо нашим гостям, нашим глядачам, кажемо, не перемикайте, залишайтесь разом з нами.